Я зупинилася на кілька хвилин, щоб хоч трохи перепочити. Але треба поспішати, бо він може бути зовсім поряд. Іноді мені здається, що я чую його важке дихання за спиною. І тоді страх додає мені сил. Уявляю, як він розлютився, коли побачив, що я втекла. Він вважав, що вже зовсім зламав мій спротив. Що перетворив мене на покірну ляльку. Він так повірив у свою перемогу, що став не так міцно зв'язувати мене, коли йшов. Я кажу він, бо не бачила обличчя свого ворога. Я сиділа в повній темряві. А коли він приходив, то зав'язував мені очі перед тим, як увімкнути світло. Він наказав називати його Вовк і багато розповідав мені про цих хижаків. Він розповів, як довго стежив за мною, чекав слушного моменту. Я намагалася згадати, кого могла образити так сильно. Та ні, мені просто не пощастило. Не знаю, скільки часу я провела в цьому жаху. Він не ображав мене, ні. Він годував мене стравами, які готував сам. Спочатку я відмовлялася, бо їсти я повинна була з його рук. Але без їжі я швидко б втратила сили. Він навіть водив мене на прогулянки. Вночі, на кладовище. А ще він вчив мене танцювати танго. Зв'язував мені очі, вмикав старий програвач. Як огидно було відчувати на собі його холодні руки. Але я старанно грала роль, яку мені нав'язали. І вірила, що вирвусь з цього пекла. Треба йти далі. Скоро світанок. Я роблю крок вперед, падаю і прокидаюсь. Скільки разів обіцяла не дивитися на ніч фільми жахів.